Триває тисяча двадцять перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок десятого грудня окупаційні війська Росії втратили сімсот п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок військових, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири танки, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто шість бойових броньованих машин, двадцять одну тисячу шістдесят чотири артилерійські системи, одну тисячу двісті п'ятдесят три реактивних систем вогню, одну тисячу двадцять три засоби П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч сто сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять одну тисячу тридцять сім одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот тридцять сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.